Біопрепарати – це засоби захисту рослин, які виробляються на основі живих мікроорганізмів і продуктів їх діяльності – грибів, бактерій і вірусів. Для чого потрібні біологічні засоби захисту рослин? Такі засоби застосовуються у сільському господарстві для захисту рослин від шкідників і хвороб. Їхня головна функція – забезпечити більш екологічно чистий і стійкий метод захисту культур. Деякі біопрепарати також здатні підвищити родючість ґрунту, що благотворно впливає на ріст і розвиток рослин, що вирощуються. Їх застосовують як для профілактики, так і для лікування різних культур – овочів, зернових, плодових та ягідних, декоративних рослин, зелені. Види біопрепаратів. Біопрепарати – це багатофункціональні засоби. Залежно від мети призначення використовують такі види препаратів. Біофунгіциди для захисту від збудників хвороб, біоінсектициди для боротьби з комахами-шкідниками, біоакарициди для боротьби з кліщами, біонематоциди для боротьби з нематодами, біогербіциди для знищення бур'янів, біородентіциди для боротьби з гризунами, біостимулятори для зміцнення імунітету, стресостійкості та стимуляції росту рослин. Біологічні препарати захисту рослин мають кілька переваг у порівняно з хімічною обробкою. Перше. Екологічно безпечні для людей, тварин і комах-запилювачів. Друге. Не накопичуються в ґрунті, рослинах, плодах і водних ресурсах, тому їх можна використовувати навіть перед збиранням урожаю, а оброблені плоди можна вживати вже через кілька днів. Третє. Не завдають шкоди кількості чи якості врожаю. Смак, колір і користь продукції не погіршуються. Четверте. Немає потреби у тривалих перервах між обробками. Можна використовувати з весни до початку осінніх заморозків. П'яте. Не викликають звикання у шкідників чи стійкості у патогенних бактерій і вірусів, тому залишаються ефективними без необхідності збільшувати дозу. Шосте. Багато препаратів не тільки захищають рослини, а й активують їх захисні механізми, стимулюють ріст коріння. Це сприяє кращому поглинанню поживних речовин і підвищує стійкість рослин до несприятливих умов, сприяє зростанню врожайності. Сьоме. З використанням біопрепаратів знижуються витрати на добрива.
Восьме. Деякі компоненти таких препаратів здатні покращити структуру ґрунту, збагатити мікроелементами та підвищити його родючість. Наприклад, бактерії можуть фіксувати атмосферний азот і передавати його рослинам у доступній формі. Дев'яте. У таких засобів досить економічна витрата, і приготувати розчини нескладно. Десяте. Ефективні проти комах на всіх стадіях розвитку. Проте у біопрепаратів є також і певні мінуси. Перше, не можна використовувати при температурі нижче плюс п'ятнадцять градусів та вище плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Друге. Легко змиваються рясним дощем. Третє. Вимагають частого застосування кожні сім-десять днів. Четверте. Ефективні на початкових етапах розвитку хвороби. Що потрібно знати при використанні біологічних препаратів для захисту рослин? Перше. Біопрепарати не працюють за низьких і високих температур, тільки в діапазоні від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів Цельсія. Друге. Їх не можна поєднувати з хімікатами. Якщо ви вже провели обробку хімічними засобами захисту, зачекайте три-чотири тижні, перш ніж обробляти біопрепаратами. І навпаки, якщо ви використовували біопрепарати, то не можна проводити обробку хімікатами, бо вони знищать всі живі мікроорганізми. Третє. В період сильних опадів біопрепарати неефективні. Четверте. Необхідно суворо дотримуватися норм і дозувань, які вказані на упаковці препарату. Відхилення від рекомендацій може знизити його ефективність. П'яте. Щоб збільшити ефективність біологічних засобів захисту рослин, іноді слід заздалегідь розбудити мікроорганізми, що входять до їх складу. Для цього препарати настоюють протягом кількох годин. Шосте. Обробку не можна проводити під прямим сонячним промінням, краще ввечері. Сьоме. Обробляти потрібно не тільки рослини, а й ґрунт під ними, щоб знизити ймовірність повторного зараження. Восьме. Важливо дотримуватися вимог щодо умов зберігання біозасобів. Зазвичай це температура близько плюс п'яти градусів у темному місці. У чому різниця між біопрепаратами та пестицидами? Біопрепарати – це препарати натурального походження, безпечні для довкілля, а пестициди – це хімічні речовини, які можуть завдати шкоди екосистемі.
Що входить до складу біопрепаратів? До складу біопрепаратів входять мікроорганізми, продукти їхньої життєдіяльності або екстракти рослин.